Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу пройти всі три рівня в Geometry Dash metdoven. Перший level, ну, видно, що в мене кубик з другого левелу, ні, чи то першого. А точно пам'ятаю, та з першого. Я перший рівень вже пройшов. У мене здавався просто нереально важким, а тепер я зрозумів, що він нереально легкий. Я навіть монету можу забрати. Золоту. Що? Я забрав монету. Я хочу пройти з першої спроби, але я знаю, що це займе мало часу, як я всі з першої спроби пройду. Ну, якщо так і буде, то я ще хочу попробувати пройти. Але я сам знаю, що мені не вийде всі рівні Geometry Dash Sub-Zero пройти за одну спробу і взагалі не вийде. Ну, колись то вийде, бо я думав, що нереальний перший рівень для мене, але виявляється, він для мене реальний. Ще як реальний. І я вже записую ролик 1 хвилину 29 секунд. І давай. Далі продовжуємо. Я ще перший рівень не пройшов. І давай, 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 давай. Я його проходив 1 хвилину 35 секунд. Ну як же без реклами? Так, во, все. Перша монета забрана. Вікінг Арена. Так от. Доволі тут такий страшненький стиль для мене. Я скрутив зуб, бо те, що тут така музика, ну, як тут сказати. Ну, це, бачите, це лавова версія рівня. Це лавова. І отак от. І видно, що я всі рівні пройду за хвилин 4-5. Ну і давай, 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 давай. Зараз я зможу пройти. І давай, давай. Тут корабель, корабель. Я хочу монетку забрати. Ай, мені треба було через низ. Там стрілочка була вверх. То хитрі. Я повівся. О! О! Це кінець, я це прекрасно знаю.
Все, я пройшов easy. Easy знаю, як можна отак от, і все. І все одно є реклама. Коротше, друзі, до сих пір реклама. Пропускаємо цю нашу рекламу. Та коли ти вже пропустишся? Все. Останній рівень. Якби я всю гру пройшов. Но я ще не пройшов в практиці. Я не пройшов практик моди. Ну. Перший раз, друзі, давайте ми будемо рахувати, що це перша спроба, бо я повівся на цей ключик. Будь ласка, зарахуйте, що це перша спроба, бо те ще і реально. Зараз ви побачимо. Якщо я врізуся, то це буде рахуватися друга спроба, бо то що, ну, якби та є просто на ключик, його просто нереально тут забирати. Хто пробує мучиться його годину вже забирати, не забирайте його. Це з, як то? Це з кусочок з World версії гри Embers, кусочок Embers. Рівень, я всі рівні пройшов в Geometry Dash World, так що я знаю, як виглядає кожен рівень. Я скачав був зломку на Geometry Dash World, і тепер в мене все накручено, але до того без зломки я теж всі пройшов. Во, бачите, це зараховуйте другу спробу. Я надіюсь, що я Geometry Dash metdoven, я був колись пройшов. <clears throat> Ну чого, це вже друга, зараз третя точніше. Друга, третя. А, я сам не знаю. Ну, я був раз пройшов всю гру за одну спробу, за ноль спроб. Уявляєте, я ні разу не врізався. І я всю так гру пройшов. Ото було епічно. Я сам був в шоці, що я всі рівні, всі три пройшов з першої спроби. Знову кусочок Емберса.
І я знаю, що в Geometry Dash World рівні переважно по 40, 39 секунд є такий рівень. Перший рівень взагалі 28 секунд. Уявляєте? Наскільки він коротенький, я хотів монетку забрати. І давай. Давай, стрибок, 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 стрибок. Стрибок. І знову Embers. Частина з Embers. Ну, як же мені не хочеться ще раз проходити, друзі. Чо, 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 я так вже почав тупити. На останньому рівні, іменно на останньому, ви бачили, ще перший, другий, 89, перший, другий рівень я проходив з першої спроби, а от третій я вже 6 спроб потратив, бо 7, 6. Я на нього потратив, і я його і так не пройшов. Давай, давай. Я надію, що це останній раз. Останній, будь ласка. Бо якщо зараз я з цього разу не закінчу, то я закінчаю відео. Добре? Я закінчаю відео, якщо я ще раз вріжуся. Десь на 92-90%. Я взагалі. Як я вріжусь, я закінчаю відео різко. Прям різко.